До списку ЮНЕСКО хочуть внести культурний ландшафт Чернігова. Це комплекс історичних та археологічних пам'яток, що мають тисячолітню історію. До нього входять шість історичних об'єктів, серед яких Спасо-Преображенський собор, Антонієві печери, Дитинець, Катерининська церква, Єлецький і Троїцько-Іллінський монастирі. Частину цих храмів багато років використовували релігійні громади, що були афілійовані Москвою. Наразі триває очищення культових споруд від мотлоху, бруду, незаконних конструкцій. Розписи на стінах за кошти держави, бізнесу та волонтерів відновлюють реставратори. Втім, до цих робіт у перспективі можна буде залучати міжнародні інвестиції за умови отримання статусу від ЮНЕСКО. Це відкриє шлях до міжнародної підтримки та убезпечить українські історично-архітектурні пам'ятки від подальшого занепаду чи неконтрольованого використання. Щоправда, процес включення до списку ЮНЕСКО тривалий і потребує якісної підготовки, наголосили представники парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, які відвідали Чернігівщину.
Це справа честі довести заявку до результативного кінця фінального. І ми сподіваємося, що Міністерство культури, стратегічної комунікації буде це супроводжувати. І, безумовно, нам, мабуть, треба зробити ще окреме засідання комітету загалом по питанням заповідників і музеїв, щоб з одного боку зрозуміти проблематику, а з іншого боку дати їм розвиватися і дати їм в тому числі якусь їм автономію для великих заповідників. І для цього, очевидно, треба з цього пострадянського законодавства переходити на більше таке європейське.
Чим більше розголос, чим більше інформації, чим більше, зрештою, туристів, тим більше знаходиться меценатів різноманітних програм, які дають в результаті можливість відреставрувати і підтримувати у належному стані.
Присутність у ЮНЕСКО – це визнання тієї історичної спадщини, яку має саме Україна, і за яку в тому числі сьогодні воює і наш ворог. Це, по-перше, буде усвідомлення світом про те, що це є нашою спадщиною, що це є нашими витоками.